Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні розповімо вам про сільську церкву, яка має іконостас, розшитий бісером. У ньому сяють мільйони дрібненьких намистинок, вистелених на полотні вручну. У світі подібних реліквій не знайти. В селі Тютьків, що на Теребовлянщині Тернопільського району, знаходиться Православна церква України положення Ризи Пресвятої Богородиці. Унікальність її в тому, що ніде в світі нема цілісного іконостасу, як у Тютькові, до складу якого входять лише образи, вишиті вручну бісером. На його створення знадобилося півтора року. Кожну з ікон вишивала одна із родин парафії. Створити іконостас із бісеру надумав разом з парафіянами настоятель храму отець Степан Суканець. Він знайшов майстрів, які втілили цю ідею. Аби подивитись на іконостас, приїжджають звідусіль.
Недавно відбувалася всеукраїнська хресна дорога. І були тут люди, які і в Меджугор'ї були, і в Єрусалим, вони, тут така родинна, паломницька родина. І вони казали, що так добре, спокійно, якось легко на серці, і такої привітності від людей вони не зустрічали ніде. І я щасливий в Бога, що мені Господь подарував таку долю бути у цьому селі парохом, настоятелем, священником. І, власне, я, тут не було церкви, але люди разом порадилися, і ми прийняли таке рішення, щоб збудувати церкву. Бо історія нашого села є дуже трагічна, тому що тут більше як вісімдесят відсотків людей є переселені, які зазнали великого горя, втрати майна, залишили практично все, що, що ними було надбано батьками, і йшли, не знаючи куди. Вони були практично, як і зараз, в сучасний час, вони були біженцями.
І ось це село стало для них не тільки прихистком, а стало і батьківщиною. А церква для нас то стала тою мамою, яка кличе нас і до праці, а в неділю до щирої молитви і до святої служби Божої. Тому я надзвичайно вдячний людям, які не тільки приходять в святковий день, але і в будний день, котрий, коли потрібно докласти своїх зусиль, своїх старань і своєї праці. І все це сформувалося або якось так зорганізувалося в то, що ми зараз маємо. Святу Церкву, яка кличе своєю ласкою, своїми куполами і хрестами, які вивищені в небо, і відкритими дверми, і людей подорожніх, і паломників, які разом з нами молимося за Україну, молимося за те, щоб ворог покинув нашу землю, і за те, щоб наші діти мали добру долю на нашій батьківській землі, щоб вони були повноцінними господарями, а не наймитами на своєму батьківському подвір'ї. Тому я уклінно вдячний всім нашим парафіянам, парафіянкам. На жаль, бачите, що переважають жінки, бо багато чоловіків, молодших, які є і на фронті, які і зайняті в праці, бо це весняна пора і сільська місцевість, як зрозуміло є. Тому я вдячний за труд, за розуміння, за те, що ми живемо на цьому світі для того, щоб врятувати свою душу до вічного життя. А вона якраз, ця наша праця, і веде нас до цієї мети нашого земного життя. Тому ось маємо наших парафіян, парафіянок, яких ми щиро, яким ми щиро завдячуємо і які старанно трудяться у нашому святому храмі.
Як сказав наш отець, в селі, напевно, ще з давніх давен, от від дідусів, прадідусів, які пережили дуже багато випробувань у своєму житті, такі загартувалися і викарбувалися справжні такі людські, ну, цінності, згуртованість, моральність, духовність, сімейність, і оте прагнення мати свій духовний дім з, з, з таким наставництвом отця Степана, з його підтримкою перетворилося в церкву. І та церква то є частина, ну, кожної сім'ї, тому що кожна сім'я докладалася сюди. Зараз наше село Тютьків дуже невелике, воно, ну, його населяють трошки більше, ніж двісті людей, але кожен ставиться до, до церкви як до частини свого дому. Дуже віддано, дуже щиро. І, і знаєте, ну, найперше, отець дуже багато докладає тут зусиль, і ми беремо з нього дуже добрий приклад. Ну, бере, є прикладом один для одного, тому що хтось робить, і якось незручно, хочеться так само підтримати ту роботу. І ота згуртованість, вона відчувається не тільки нами, а ще й, напевно, тими людьми, які до нас приходять. І вона, ну, тут такий справді моральний і духовний відпочинок в праці, в молитві. І ми радіємо з того, що ми маємо таку можливість бути частиною церкви, і радіємо з того, що ще комусь є від того приємно.
У нас є така ще дуже добра традиція, яку започаткував отець Степан. Весною, коли відправляють маївки, то ми відвідуємо фігурки в нашому селі. Ми дуже багато всього цікавого дізналися про історію тих фігурок, бо вони є дуже давніми. І от отець Степан запропонував нам створити цілу книжку, таку, в якій би розповідалося про історію тих фігурок. І взялася за ту справу наша Марія Рудольфівна. Вона, ну, своїми рідними уклала ту книжку, і ми вже маємо таку книжку про наш Тютьків, про фігурки, які є в родинах наших жителів. І можете там також багато цікавого почитати, бо воно було цікавим і для нас, і може буде цікавим для наших нащадків.
Я не авторка книжки, то колись працювала тут Пелеха Людмила Михайлівна в нас в бібліотеці, і вона весь час мріяла, щоб ми зложили книжку про Тютьки. Вона збирала матеріал, і вона вже померла, і остання її воля була така, щоб випустити ту книжечку. І так ми приклали е, трошки праці, щоб випустити ту книжечку, в якій вони ми написали історію нашого села, що село наше в дві тисячі десятому році ми святкували шістсот років нашому, нашого села, а вже тепер шістсот двадцять чотири роки. І що я хочу сказати, що наше село маленьке таке, і, але воно є частинка нашої України. І ви знаєте, що навіть не віриться, що в нашому селі такі люди, скільки вони пережили, за історія дуже давна. Хто не нападав на нашу, на нашу землю, і турки, і татари, і, і мадяри, і французи, і німці, і наш народ сильний, і він витримав, все пережив, і все витримав, і боровся до кінця. І так, знаєте, хотілося, хотілося, щоб була церква, щоб ми мали, ми ходили в Дарахів молитися весь час до церкви. Але коли ще отут в тій книжці описано, що в нас в Тютькові не було церкви, ми ходили наші, багато було поляків, поляки ходили в Струсів до церкви, греко-католики ходили в Дарахів до церкви. І не було такої церкви, щоб нас що збиралися от там на одній вулиці біля фігурки, і там молилися, відправляли служби Божі. Керували весь час майже нашою країною різні народи, то поляки, то французи, то ті, то ті, то ті. Але все рівно наш народ вистояв і сильний, і він переміг, і, і так до нинішнього дня. Ви розумієте, що в нас такий народ, що він і зараз, в такий трудний час, таке маленьке село, навіть не віриться, що які в нас так, як мурайки ті люди, вони і печуть, і варять, і буржуйки варять, і то все, все везуть на, на ті пункти, щоб здавати, щоб допомагати солдатам. Багато наших хлопців служать. Мій теж син служить, він навчає, він тих курсантів вчить в Рівненській області. Але багато і наших солдатів, що і на війні є, і на передовій, і часто вони дзвонять, що Не знаю, чи я сьогоднішній бій перебуду, чи ні, каже, що дуже важко. А ми все пишемо і підтримуємося, каже, ми молимось, і ми йдемо в церкву і молимось, і отець молиться, і ми всі молимося, щоб наші солдати повернулися живими. От так багато ще роботи, ще так багато недоробленого. Як ми вже старше покоління, ми теж пережили багато всього, бо ми були в тих і колгоспах, наші батьки, і, і дуже тяжко ми жили, і не було тих умов. І зараз тільки, як то казав, жий і будь, ви розумієте, але, на жаль, та війна зруйнувала всі наші плани. І дуже жаль мені нашої молоді, бо така молодь гине по вісімнадцять-двадцять років. Ну, от в книжечці ми тут ще е, зробили фігурки нашого села. Як хочете, то я вам подарую ту книжечку. І в нас дуже народ роботящий і дуже співучий. От тут во наші ті жіночки, вони співають в хорі. Вони як заспівають, то ви розумієте, аж в церкві плачеться, неможливо сліз стримати. Вони роботящі і співучі, і, і навіть не знаю, де такі ще, напевно, в нас всій Україні такі люди є, бо якби не такі, то ми би, так, бо, як то казав, українець витерпить все і, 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 і все переживе, і все переможе.
Такими є українці, так, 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 так.
Ми віримо і знаємо, що на все є воля Божа. Ми нині дякуємо Богу, що ми маємо такого настоятеля. Бо е, натхненна праця отця Степана, його віра в те, що навіть з такою маленькою кількістю людей можна зробити велику справу. Багато речей в церкві є зроблені, зроблені руками нашого отця Степана. Це і кивот, це і престіл, який він виготовив сам, це і оті світильники, які є в нас, це і оздоблення церкви ззовні, це його робота, огорожі всі. Це все робота нашого отця Степана. Тому ми нині дуже вдячні Богу, що ми маємо такого отця і можемо разом з ним працювати.
Руками отця Степана зроблено дуже багато.
У дерев'яних гротах нашого іконостасу ви можете побачити таких дві дуже гарних дерев'яних фігурки. У них також дуже довга історія, і вони мають для нас дуже особливий зміст, вони є особливим символом незламності для, для нас. Вони пережили дуже багато. Колись вони були, належали до католицького храму. В часи війни жителі нашого села переховували їх в себе на горищах. Потім так склалося, що наша церква почала відновлюватися, їх передали до нас, і наш отець працював над ними, відновлював їх. Буквально обличчя, руки були відновлені нашим отцем, і вони прикрашають наш храм. Ну, вони завжди завойовують велику увагу людей, які приїжджають до нас в гості, наших паломників. Ви можете побачити, скільки кожен старається залишити частинку себе, частинку своїх молитов разом з нашими фігурками. І знаєте, от вони, здавалося, пропали, їх не стало, і, але вони відновилися. Знайшлися руки, благословенні Богом, які їх відновили. Знайшлися люди, які їх переховали у той найтяжчий час. І вони є, вони з нами, вони прикрашають нашу церкву, вони дають нам силу, дають енергію. І ми також віримо, що це є таким символом незламності, що знайдеться сила, знайдеться, знайдуться люди, знайдеться час. І головне не втрачати віри, молитися, і буде відновлення, буде Буде добро. Ми віримо, і це є ще такою додатковою нашою, знаєте, якоюсь такою молитвою віри, хвилинкою віри, хвилинкою незламності, хвилинкою нашої сили. І зверніть, будь ласка, увагу на них, бо коли просто дивишся на них, вони дарують якусь таку дуже хорошу і світлу енергетику.
На момент створення іконостасу було вісімнадцять ікон, а сьогодні їх вже двадцять вісім. І на цьому парафіяни не зупиняються. Вишивається ще чотири ікони, які будуть прикрашати центральний купол храму.
Я багато років знаходжуся за кордоном, але так як часто відвідую своє рідне село, його дуже люблю, свою церкву, отця, хористів, всіх своїх людей. І це вже не перша моя робота, це вже якби четверта робота. Я вирішила взяти таку велику відповідальність і почати вишивати цей образ, ікону Воздвиження Чесного Хреста. Е, робота розпочалася моя першого травня минулого року. Зазвичай я працюю. Часу фактично немає вишивати, але це ночами. Стараємося, як то кажуть, приложити хоч, хоч якусь хвилинку. Це для мене має особливе значення, бо тому що кожна робота, яка робиться для церкви, це подяка Богу за щось. Так? І я вважаю, що робота важка, але вона придає, як для мене, це
Дає силу, дає.
дає силу, натхнення і розслабляється, як то кажуть, не знаю, як сказати правильно, але в мене є заохочення вишивати. Важка праця, але приносить задоволення.
А ви часто приїжджаєте додому?
Я приїжджаю зараз частіше, з деяких певних причин, але фактично зараз тут буду знаходитися ціле літо і постараюся, не знаю, чи я зможу докінчити, бо робота важка. Кажу, ця праця, оця, що ми побачили, це вже, вже проходить один рік. Завтра, от як буде завтра, буде один рік.
Ну, то це ж скільки то треба, скільки тут пішло отих...
Бісерів, тут, напевно, буде шість кілограм, так? шість кілограм, сто з чим-то грам бісерів. Тут є важкий образ, ікона, але стараємось працювати.
Угу. Ну, але...
Бісер весь пронумерований, тут є номерки і така клопітка робота.
Угу. Угу.
Це ікона Різдво Богородиці вишивала протягом двох років. Практично з початком війни ми розпочали цю ікону. Взагалі в нас повинно бути чотири ікони на восьмиграннику. І дуже цікава історія, тому що дві ікони у нас вишиваються в Сполучених Штатах Америки, одна ікона вишивається в Іспанії, от жіночка вишиває, і цю ікону вишивала я. Якщо на центральну частину іконостасу в нас пішло півтори мільйона бісеринок, то на одну таку ікону йде півмільйона бісеринок, шість кілограм бісеру.
Завжди питають, чи важко вишивати. Не важко вишивати, тому що кожна родина, кожна людина, яка вишивала ікону, коли брала вишивати ікону, дякувала за щось Господу Богу, зверталася до Господа з якимось проханням. І коли кожного вечора, коли ми, бо, як правило, вишивалося вечорами, коли ми приступали до вишиття, то, ви знаєте, ставало спокійно, появлялася якась і впевненість в тому, що завжди з нами є Господь Бог і всьому нам допоможе, і обов'язково прийде перемога, тому що завжди, вишиваючи, молишся і звертаєшся до Господа з якимись проханнями. І, звичайно, що є надія на те, що Він нас вислухає.
Кожен з парафіян, прийшовши до храму, бачить плоди своєї праці, і це разом з молитвою підносить його у дусі. Це слова отця Степана. Його часто можна побачити біля церкви з робочими інструментами в руках.
Що Степан отець зробив? Зроблено тут і зроблено от всі пані. У верхні ті купола. Там отець відтворив дзвіницю. Бо дзвіниця раніше в нас була тут, а дзвіниця там зараз нова у нас побудована. Дуже отець багато зробив. Все своїми золотими ручками. Такого отця, я думаю, нема ніде. Ну, ну нема, як наш отець Степан.
Тютьків село невелике, має всього дев'яносто дворів, та люди тут живуть дружні і з Богом у серці. Спільна біда об'єднала їх в одну родину, де всі проблеми вирішуються спільно. Разом працюють, відпочивають, моляться, бо храм – святиня для кожного. Ми знімали програму перед день святкування Дня Матері. Отець і парафіяни виконали пісню про матір.
Так склалася доля нашого народу, що в певні часи тяжкої колгоспної праці, а в теперішні сучасні багато нашої молоді, дітей, онуків доля завела в чужі країни. На жаль, полишалися батьки, матері, які чекають своїх дітей. А до того всього додалася ця страшна війна, яка, на жаль, ми часто бачимо, коли їде машина і на ній пише на щиті, і наше серце тривожиться, бо везуть чийогось сина. І тому то материнське серце завжди в тривозі, у тому пережитті і щоденній молитві. І ось тим матерям, тим матусям ми присвятимо молитву пам'яті тим, котрі є живі, і ті, котрі, на жаль, вже залишили свої родини, своїх дітей і вже є на Божій правді. У матері над хатою лелеки цокотять, у матері над хатою
То лебеді летять, у матері над хатою пливе весна, весна, у матері над хатою, а мати все одна, у матері над хатою пливе весна, весна, у матері над хатою, а мати все одна, а мати жде, надіється, що в рідній її краї повернуться, повернуться ті діточки її, накрила стіл під грушею, заслала рушники, на них дрібненько падають квітневі пелюстки, накрила стіл під грушею, заслала рушники, на них дрібненько падають квітневі пелюстки. Та діточки вже виросли, покинули свій дім, а матінка лиш молиться, прохає щастя всім, і сивина закралася до неї навески, накрила білим інієм травневі пелюстки, і сивина закралася до неї навески, накрила білим інієм травневі пелюстки. У матері над хатою молитви чуть слова, вона молитись буде, ще поки є жива. Молитва матері завжди відчутна на душі, на серці не згасає, ні в Ані вночі. Молитва матері завжди відчутна на душі, на серці не згасає ні вдень, ані вночі. Пора прийшла, сніг падає, на дворі вже зима, а в хаті ті не палені, вже матері нема, лише в саду під грушею лишились навіки, снігами припорошені квітчасті рушники, лише в саду під грушею лишились навіки, снігами припорошені квітчасті рушники.
Слава нашим всім матусям і вічна пам'ять тим, котрі нас залишили і відійшли у Божу славу. Хай Господь береже наших матерів.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Гарної ж вам всім погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Господи, благослови Україну перемогою, а працю врожаєм. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.